Щоб не було бюрократії, яка відволікає, заважає тобі, напрягає тебе.
Плюс п'ять нових опцій до вже існуючих десяти з'явилося у сервісі «Є-підприємець». Відтак, в одній заяві власники бізнесу зможуть оформити єдиний рахунок для податкових платежів, рахунок у банку, повідомлення про прийняття працівників на роботу та реєстрацію касових апаратів. Комплексний сервіс «Є-підприємець» запустили на порталі «Дія» півроку тому. Ним уже скористалися майже дві тисячі українців. Аби відчути різницю, раніше, наприклад, щоби відкрити кав'ярню, потрібно було зареєструватися підприємцем. На це в середньому витрачали день. Оформити пожежну декларацію – ще п'ять. Сюди ж відкриття банківського рахунку – доба. Розмістити вакансію – ще плюс день. Внести дані у податкову та зареєструвати касовий апарат у сумі ще шість днів, тобто в середньому чотирнадцять діб. Зараз же на все потрібно від трьох хвилин.
Якщо серед вас є підприємці, яких щось бісить, або, наприклад, ви вже отримали послуги на є-підприємці, ви можете використовувати ку ар-код для того, щоб дати нам зворотній зв'язок, і на основі цього зворотнього зв'язку ми будемо покращувати наші сервіси.
Серед планів на майбутнє.
Дія.Підпис для юридичних осіб. Всі вже звикли до користування Дія.Підпису в мобільному застосунку Дія. Це дуже зручно підписати документи, верифікувати себе. І ми плануємо розширити цю, цей сервіс для бізнесу, для того, щоб бізнес також зміг отримувати послуги в мобільному застосунку так само легко, швидко.
Початок повномасштабної війни завдав удару по українських підприємцях. За оцінками експертів, втрати малого та середнього бізнесу уже склали понад вісімдесят мільярдів доларів США. Та якщо у дві тисячі двадцять другому компанії працювали в режимі виживання, то зараз пристосувалися до нових умов і складають повноцінні кількарічні плани розвитку.
Ось має нам приїхати в понеділок нове обладнання велике, і ми будемо варити крема для обличчя. Це секрет, але я вам скажу. <laughs> У нас буде окрема дитяча лінійка і окремо чоловіча.
Нині в Україні працюють понад два мільйони ФОПів, причому велика частина із них зареєструвалася вже під час повномасштабної війни.
Сьогодні на порталі «Дія Бізнес» можна почитати багато конкретних історій успіху українських підприємців. І ми закликаємо, що коли ви бачите відкриті такі програми, долучайтеся, тому що для вас це абсолютно безкоштовно, але ми створюємо можливості, щоб ви могли краще оперувати власною справою і ще й додатково мали фінансовий ресурс.